Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна, і сьогодні у нас заняття з аплікації, і вирізати ми будемо шапку. Нам знадобляться такі матеріали: кольоровий папір, клей, ножиці, олівець. Пропоную вам взяти половинку потрібного кольору за власним бажанням і скласти його книжечкою. Ось так. Куточки з'єднуєте разом, а середину треба загладити. По контуру ми намалюємо контур шапки. Подивіться на, мі-, на мої зразки. У нас дуже різної форми шапочки. А ми зробимо форму найпростішу. По контуру намічаю дугоподібну лінію і веду її до куточка. Ось так. Ножицями обріжу кути. Зверніть увагу, що папір ви ріжете разом. Два листочки. Коли ми розкриємо, у нас з'явиться форма шапки, а прикрасити її можна за допомогою різних ліній, візерунків. Це ви зробите за власним бажанням. Якщо у вас вдома є обкладинки з візерунками, ось такі, як у мене, це може бути від зошита або від альбому, можна вирізати і використати малюнки з обкладинок для прикрас. Бажаю успіху!